Друзі, нарешті поприходили такі о кентаври. Він ще не доготовлений, він ще не залитий, тому я не буду заводити, я вам просто швиденько покажу. То двохсотка, то єдиний мототрактор, який можна брати е, сміливо, так, на двадцять, вісімнадцять-двадцять кінських сил. Бо е, він не перегружений, тут не супер надпотужний якийсь двигун, але тим не менш він вже трошечки-трошечки буде потужніше, одинадцять нуль п'ять, вісімнадцять кінських сил. Е, він буде трохи потужніший за мототрактори типу е, п'ятнашки, шістнашки, шістнадцять кінських сил. Також має бокову таку коробку вже більш зручну, але той рычаг тр-, трохи в ногу впирається. От, бачите, трактор ще не трошки недороблений, але тим не менш, тим не менш, можна замовляти, вже є в наявності такі красені двадцяточки, вісімнашки, якщо бути точнішим. Кентавр. Кентавр то є ДВшка, то є той самий виробник, що і ДВшка. От. Тому а, якість непогана. Два роки, до речі, зараз дається гарантії на такі тракторці, де на широких колесах вже задніх дев'ять і п'ять, передні трохи ширше, шість і п'ять вже йдуть. От. І, в принципі, досить непоганий такий варіант, він бюджетний, а він не буде стоїти як Зубр Монстр, як то все. От. Його наразі ціна а, три тисячі рівно з комплектом фрезою і плугом. А, три тисячі рівно буде стоїти. Но ціна може мінятись, тому, е, знов ж таки заходьте на сайт, краще передивіться, перепитайтесь на сайті, чи, чи наберіть, позвоніть а, по ціні, бо ціна може бути дешевше, може бути дорожче, вона змінюється дуже-дуже часто. Як завжди, всі контакти внизу, замовляйте, <clears throat> будемо раді вам допомогти. От, такі тракторці.